Вітаю вас, друзі! На тлі буремних подій у Сирії останніми днями Путін зник з радарів, вирішив десь відсидітися. Для нього це цілком типово, але сьогодні він несподівано з'явився і почав робити гучні заяви. Сьогодні Путін заявив, що нікому не вдасться покорити Росію, зломити її, що на стороні Росії начебто правда, сила зброї, а також сила духу. Таким чином, Путін сьогодні своїм цим явищем, явленням до народу, до росіян, якось намагається в них вселити оптимізм після дуже серйозної геополітичної поразки в Сирії, після того, як ця Московська імперія втратила Сирію. Росіяни до сьогоднішнього дня в коментарях біснуються, імперський шовінізм пре, але нічого зробити не можуть. Пєсков, до речі, сьогодні зробив заяву щодо Сирії. Він заявив про те, що те, що відбулося в Сирії, здивувало весь світ, включно з Росією, що в Москві самі такого не чекали, що вони здивовані. А Путін <laughs> здивувався так, що десь там пропав, куди він там в бункері був, чи десь, можливо, в якійсь резиденції, чи де він там переховувався, але нікому не хотів показуватися на очі і тим більше робити гучні заяви. Але сьогодні, щоб якось прибадьорити росіян, кричить про те, що Росію ніхто не зламає, що в Росії є сила зброї і сила духу. Російська зброя, вона значно поступається західній зброї, нічого там немає, ніяких так званих аналогов нету. А щодо російської сили духу, то ми бачимо, що відбувається на фронті, ми бачимо ці м'ясні штурми, ці заградотряди, і що російське військове командування, що воно робить з російськими солдатами, і як це все відбувається, і як це все виглядає. І це точно не схоже на силу духу, про яку розповідає Путін. В свою чергу пропагандисти, щоб виправдати цей провал, вони заявили про те, що режим Асада виявився гнилим, і що взагалі росіянам потрібно в Курській області перемогти, а потім начебто рятувати решту світу. Так звані рятівники. Щодо режиму Асада, то російські пропагандисти кажуть про те, що Росія сама всьому винна, що там така корупція, що такий гнилий режим, що все посипалося, але у будь-якому разі все спихають на Асада. І при цьому, що цікаво, сьогодні Пєсков повідомив, що Асад знаходиться на Росії, що це рішення Путіна. Якщо все там таке було гниле і все таке таким гнилим Москва вибудувала, то навіщо Асада було забирати? Але схоже на те, що Кремль, він з одного боку не хоче показати приклад для інших диктаторів, і щоб з Москвою хотіли мати якісь справи, щоб на Москву хоч якось можна було покластися для них, щоб в разі чого їх хоч десь на Росію вивезуть, щоб хоча б життя врятують. Але з іншого боку, схоже на те, що Кремль планує навіть десь в якійсь там гіпотетичній перспективі повернутися у Сирію.
Тому що є повідомлення на CNN, на сайті американського телеканалу, про те, що Росія просить Туреччину про допомогу. Російські пропагандисти пишуть про те, що Путін намагається домовитися з Ердоганом, щоб залишити військові бази, і що це тактичний відступ Москви, що Москва відступає тактично, і що вона планує через певний час начебто повернутися. Військові бази для цієї Московської імперії вони потрібні для того, щоб була логістика. Адже ця Московська імперія, вона має, на жаль, вплив в деяких країнах Африки, вона підтримує деяких диктаторів. Там раніше активно працювало так зване ПВК «Вагнер», інші російські сили спецоперації, інші російські спеціальні підрозділи, зокрема, наприклад, в ЦАРі, в Центральній Африканській Республіці, і бази в Сирії, і військово-морська база, а також авіаційна, це логістика, і без цих баз вони не зможуть підтримувати необхідний рівень операцій і підтримувати певних диктаторів в Африці. Про що реально домовляться Ердоган з Путіним, невідомо, але російські пропагандисти, вони випромінюють такий обережний оптимізм. Ще, що потрібно сказати, це те, що пропагандисти сьогодні, з одного боку, звісно, в першу чергу говорять про Путіна, про його гучні заяви, про те, що Росію начебто не зламати, не дивлячись на те, що вона втратила Сирію. Російські пропагандисти цитують Зеленського, який сьогодні знову вимагає примусити Росію до миру силою. І дійсно, сьогодні Зеленський робив подібну заяву. Він повідомив про те, що він наголосив Макрону і Трампу, що Путін не хоче закінчення війни і що його треба примусити. Примусити до миру силою. Мир через силу. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Сильна Україна перед будь-якою дипломатією. Це сильна на полі бою. Це сильна армія, це пакети зброї тощо. Це далекобійні системи, безумовно, і Атакмси, і Тауруси, і Шторм Шедоу, і Скальпи. Тобто Україна наголошує на тому, що Україну потрібно зміцнити, Україні потрібна далекобійна зброя, і за рахунок ударів нашої сили у Путіна просто не буде варіантів для того, щоб погоджуватися на мир, на завершення війни. Сьогодні, що важливо, в Україну прибув кандидат у канцлери Німеччини Мерц. Мерц, він відомий тим, що він має певні, скажімо так, варіанти є, що він буде канцлером наступним, є висока доля ймовірності цього. І сам Мерц, на відміну від Шольца, він займає більш таку жорстку позицію у відношенні до цієї Московської імперії. Зокрема, у жовтні цього року він вимагав висунути Путіну ультиматум: якщо Путін не погодиться на завершення війни, щоб Німеччина надала Україні крилаті ракети «Таурус».
Але Шольц тоді відмовився. Взагалі, Мерц, він виступає за те, щоб Україні більше допомагати, щоб Україні надати і крилаті ракети, взагалі все, що Україна просить, максимально допомагати. І з Путіним розмовляти, з цією Московською імперією, лише з позиції сили. Важливо, що сьогодні в результаті перемовин України та Німеччини, Зеленського і Мерца, було повідомлено, що буде створена контактна група. Контактна група – це декілька країн – Німеччина, Франція, Польща і Велика Британія. І щоб ці чотири країни, і разом з Україною п'ять, відпрацювали відповідно конкретний мирний план для України. Щоб було з боку Європи була конкретна якась реальна пропозиція, щоб не лише Трамп приймав рішення, а щоб Європа сказала своє слово. Я абсолютно це підтримую, і для нас, я говорив про це в попередніх випусках, вкрай важливо, щоб було слово Європи. І були заяви від нашого МЗСу, була заява і від президента Зеленського про те, що Україні краще було б проводити перемовини у форматі не США, Росія, Україна, а у форматі США, Європейський Союз або Європа, НАТО, а тоді Росія. І це було б значно краще. Тому щодо загалом створення цієї контактної групи, процес повним ходом йде. Сьогодні ввечері з'явилася заява від прес-секретаря Зеленського, що нова контактна група, вона планує зустрітися у грудні, тобто вже через декілька днів, максимум там тиждень-два буде зустріч. Ми очікуємо рішення конкретного мирного плану, конкретних мирних пропозицій чи взагалі позиції Європи. Не лише Європейського Союзу, а й Великобританії. Очікуємо лише добрих новин. Ще щодо заяв від нашого президента, це те, що він планує найближчим часом зателефонувати голові Білого дому Байдену, щоб обговорити з ним запрошення України до НАТО. При цьому Зеленський додав, що немає сенсу зараз говорити про це з Трампом, тому що Трамп ще не на посаді. І якщо Байден наважиться на те, щоб Україна отримала запрошення в НАТО, це ще не вступ в НАТО, це просто поки запрошення. Це вже конкретний геополітичний сигнал. І це підсилення нашої позиції на майбутніх перемовинах. Невідомо, чи Байден на це погодиться, хоча раніше, ще в жовтні цього року, були певні такі інсайди, що начебто Байден на це наважився, що начебто Україна отримає запрошення в НАТО. Потім в листопаді з'явилися інсайди, що Байден думав, думав, а потім передумав. Ну а Зеленський каже, що знову з ним буде говорити. Як ви вважаєте, чи погодиться на це Байден чи ні? Пишіть свої думки в коментарях. Для України було вкрай важливо, щоб вона отримала запрошення і щоб Путін і керівництво цієї Московської імперії, щоб вони чітко розуміли і усвідомлювали, що Україна буде членом НАТО, що Україна не буде беззахисною, що Україна є частиною західного світу. Також Зеленський додав, що Україна може подумати над ідеєю Макрона щодо розміщення іноземних військ.
Але це лише на період до вступу України в НАТО, в Північно-Атлантичний альянс. Я в попередніх випусках говорив про те, що немає консенсусу в Європі, що навіть у Франції, незважаючи на ініціативи Макрона, французькі політики у своїй більшості виступають проти. Щодо Великобританії ситуація подібна, але й навіть не було заяв ініціатив від самого прем'єра-міністра Стармера. Тому очікуємо того, що будуть конкретні пропозиції і що Європа, вона підставить реально плече. Для нас було вкрай добре, щоб в Україну були введені військові контингенти країн Європейського Союзу, Великобританії, країн НАТО, навіть не на поле бою. Хоча б, наприклад, на західну частину України, на центральну, на північ України, щоб Москва розуміла. Навіть просто їх присутність в Україні, що Україна – це Європа, і за Україною стоять багато країн. І, наприклад, в критичній ситуації вони реально готові діяти. Очікуємо також добрих новин. Щодо заяв від Трампа. Він зробив декілька заяв, вчора давав інтерв'ю одному з телеканалів, сьогодні. Загалом нічого такого, я в вчорашньому випуску деякі його заяви коментував. Сьогодні таких заяв, особливо, щоб щось можна було так обговорювати, немає, крім однієї. Трамп повідомив, що він формує концепцію для припинення війни. Тобто, поки ще у Трампа немає робочого мирного плану, він формує концепцію, але ще й мова йде про Китай. Адже Трамп повідомив, що уперше після перемоги на виборах він поговорив із Сі Цзіньпіном. Він розповів, що спілкувався з Сі минулого тижня. По телефону, звісно, спілкувався, і Трамп наголосив, що він підтримує контакти з Китайською Народною Республікою. А Китай поки мовчить, поки немає жодних заяв. Раніше були заяви такі лицемірні насправді, що Китай начебто миротворець, Китай пропонував свій так званий мирний план, потім його оформили як китайсько-бразильський, а зараз Китай просто мовчить. І, як ми усі знаємо, розуміємо, і про це говорять прямо деякі лідери країн Європейського Союзу, що Китай має всі можливості просто дати команду Путіну, і Путін швиденько, ця Московська імперія забере свої війська з тимчасово окупованих територій України і завершить цю війну. Але такої політичної волі поки у Китаю немає. І, зважаючи на перемовини Трампа з Сі Цзіньпіном, схоже на те, що Китай, він, якщо на це погодився, то, наприклад, він може захотіти якихось торгових преференцій або хоча б того, щоб Сполучені Штати Америки не піднімали мита, не підвищували мита на певні товари. Про що домовляться, також невідомо. Очікуємо якихось додаткових повідомлень. Стосовно ситуації на полі бою, загалом без значних змін, окупанти й надалі атакують в основному на донецьких напрямках, але кількість втрат окупантів і вчора, і сьогодні вона дещо зменшилася.
За попередню добу окупаційна армія втратила 1220 військовослужбовців. Це менше, раніше було 1500 плюс, зараз 1200 плюс. І причиною цього не є те, що начебто окупаційна армія там видихла, що вона не може далі здійснювати ці наступальні штурмові операції, м'ясні штурми чи механізовано м'ясні, а просто погодні умови. Болото. Болото і дуже важко атакувати. Атак хоч багато, але, наприклад, якщо ми подивимося на статистику за попередню добу, то немає жодного знищеного танку. Танки вже не можуть, в цьому болоті вони в'язнуть, не можуть рухатися, не можуть окупаційна армія їх застосовувати. Те саме стосується і бронетехніки, хоча є певна кількість знищеної, і, відповідно, дії окупантів дещо уповільнюються. Але, незважаючи на негоду, незважаючи на те, що погода не сприяє наступальним діям, все ж таки, на жаль, далі пруть. Ще щодо новин з полю бою, є добрі новини. Зокрема, є повідомлення від британської розвідки про те, що за один тиждень Збройні сили України знищили одразу два ворожі комплекси С-400. І це не просто заява, британська розвідка опублікувала супутникові знімки. Один був знищений комплекс С-400 в Криму, тимчасово окупованому, а один на Курщині. Тобто реально ті звіти про знищення систем ППО, що публікує наш Генштаб, відповідають дійсності, і два комплекси ППО С-400 – це серйозно, це значні втрати для окупантів. Ще щодо добрих новин, це повідомлення від ЄС про те, що Рада Європейського Союзу схвалила екстрений транш, і що Україна незабаром отримає 4,2 мільярди євро. Це гроші з того великого пакету допомоги на суму 50 мільярдів євро, рішення про виділення якого було прийнято в лютому цього року. І Україна траншами буде отримувати ці 50 мільярдів євро протягом 4 років. І ось екстрено Україна отримає транш. Ці гроші, за словами нашого прем'єр-міністра Шмигаля, будуть направлені в наш бюджет на соціальну підтримку, на інші якісь гуманітарні цілі. Тобто ці гроші не йдуть на нашу оборонку, а саме на наші бюджетні видатки. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні з'явилася заява від очільника Пентагону, міністра оборони США Остіна, який повідомив, що РФ витратила на війну в Україні понад 200 мільярдів доларів. Цілком можливо, що навіть і більше, а ще й потрібно нагадати, витрати на Сирію також чималі, і Росія програла, вона була витиснута з Сирії, хоча ще веде перемовини з Ердоганом, щоб залишити ці бази. Але я собі не уявляю, як сирійська опозиція, сирійський народ, він взагалі на це погодиться, навіть якщо Туреччина попросить, зважаючи на те, як російські окупанти бомбардували мирні міста і які були наслідки для сирійців. Але очікуємо новин. У будь-якому разі Кремль мільярди, мільярди доларів витратив на так зване СВО у Сирії.
А щодо України, це ще не всі витрати після завершення війни, прийдеться виплачувати ще репарації. І ще питання щодо 300 мільярдів доларів, які заморожені в Європейському Союзі. Ці гроші було б логічно, як казав Зеленський, вже одразу передати Україні. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.